Чи було у вас таке, дорогі глядачі та глядачки наші «Ранку надії», що ви хочете сказати дійсно людині, правду, або дати дійсно мудру, хорошу пораду, тому що людина помиляється. І ви хочете сказати, все так, як реально є, тому що людина не помічає. Але ви розумієте, якщо ви це скажете, людина на вас дуже сильно образиться. І от питання, як сказати правду, чи, можливо, змовчати, але людина понесе дійсно наслідки свого рішення. Ось, і це може зіпсувати, знаєте, навіть стосунки між вами, тому що людина скаже, чому ти лізеш не в свої справи? Я так вважаю, це моє життя. І, власне, знаєте, хочемо про це поговорити, як навчитись говорити людям про важливі речі, але так, щоб не втратити один одного і збудувати стосунки, а не будувати стіни. Власне, про це будемо сьогодні говорити в цей ранок. Ольга Гулей, психологиня, у нашій студії вже долучайтесь. Вітаємо вас, Ольга.
Доброго ранку.
Як ваш ранок?
Доброго ранку.
Сьогодні ранок хороший, рада вас бачити.
Навзаєм.
Навзаєм. Ми також завжди вас раді бачити.
Як взагалі у вас рік завершується? Ви задоволені цим роком? Проводите вже якісь підсумки? Чи ще рано? <laughs>
До підсумків готуюся. Проводити їх буду обов'язково і в грудні, і в січні, тому що грудень – це ще цілий місяць.
Навіть в січні підсумки.
Ну, тому що часом ми грудень витрачаємо на підсумки, а забуваючи, що це місяць, який триває. І там, можливо, ще щось відбудеться, що добре би підсумувати.
Ясно, це чудово.
Угу.
Зрозуміло.
Цікаво, ось така в нас сьогодні тема непроста, складна. Як сказати про складні речі так, щоб не зачепити почуття іншої людини? І чи можливо це взагалі ось настільки навчитися якось так обережно використовувати свою мову для того, щоб не образити? Ось, власне, таке перше запитання.
Непроста тема дійсно, тому що тут ми завжди балансуємо на грані між обрати правду чи почуття людини.
Угу.
І могли б ви повторити питання, що конкретно хотілося б зараз?
Так, як, власне, знайти от підхід і правильні слова, знову ж таки, щоб донести правду, яка для людини є неприємною або гіркою?
Угу. Ось ти бачиш, що там твій друг, можливо, подруга, от щось не так, ти бачиш збоку і ти хочеш як справжній друг підказати, але це буде точно неприємно для людини.
Угу.
Чи можливо зробити так, щоб її не образити, сказати це?
Ми можемо спробувати, ми можемо зробити все можливе з нашого боку, а пам'ятаючи, що все-таки відповідальність за почуття, ну, у мене за мої почуття, у вас за ваші почуття. І якщо раптом у людини є якась така потреба образитися, як би ми не прим'якшували всі ці історії, можливо, нас не вдасться уникнути ось цього почуття образи.
Угу.
Але є інший момент, своєю правдою ми що хочемо зробити? Ми справді хочемо допомогти, чи іноді є така потреба, ну, десь навіть самоствердитися так, тому
Самоутвердитись в чомусь.
Угу.
що якщо я краще знаю, мені видніше, то я нібито така вища фігура, більша, а іншій стороні наша правда зараз треба чи ні?
Угу. Угу.
Тому що, можливо, ні, може людина свій досвід набуває. Тому перед тим, як нестись до когось своєю чудовою правдою, ми краще звіримося. А чи хочеш ти чути зараз? У мене є думка, яка, можливо, відрізняється від твоєї. Ти готовий зараз це почути?
Тобто сказати це до цього.
Угу.
Ну так, зробити такий, як інтро, вступ, що у нас є якась відмінність, ми це помітили і ну, як то вагаємося, думаємо, чи буде зараз це корисне.
Угу.
Дякую. Знову ж таки, як бути, ну, якщо десь на людях там, я розумію, як бути в сім'ї? В сім'ї ми ж ближче десь і ніби відкриті один до одного, як то кажуть, не боїмося десь і сказати те, що ми думаємо, те, що ми бачимо, що, можливо, один з партнерів робить щось не те, там, чи хоче якусь там значну суму фінансів вкласти в якусь річ, але там дружина чи чоловік каже, слухай, ну, якби непогано, ну, але ти там не прорахував всі ризики. Як це в сім'ї в той час, коли, здається, ми і відкриті, але в той же час кожен має свої кордони?
Так, в сім'ї це ще складніше може бути, тому що в сім'ї є більша близькість, а більша близькість означає більша вразливість.
Угу.
Тобто, коли чим більша близькість, тим менше зусиль треба, щоб людині причинити біль.
Угу.
Тому ми маємо бути ще обачніші.
Угу.
Ага.
І тут ще важливіше бути обережним і дійсно звірятися, чи людині потрібен наш фідбек. Ми
Угу.
Тобто ми також запитуємо свого партнера і кажемо, ну, в мене є деякі думки щодо твоїх рішень, що ти там собі надумав.
маємо це робити. Угу.
Можливо, ще щось крім цього. Ну, от, як знайти цей правильний підхід? <laughs>
Важливий правильний підхід, форма, час, тому що наше послання, воно складається не лише зі слів, а воно, ну, навіть тон має значення, тому що якщо слова мають одне значення, там якесь доброзичливе, а тон, вигляд, форма, звучання якісь агресивні, ворожі, то це як подвійне послання.
Угу. Угу.
І тоді ну, і те, і те має рівноважливе значення.
Угу.
Тому в сім'ї ми також дуже-дуже обережно підходимо, тому що ми ж дуже цінуємо ресурс наших близьких. Ми зацікавлені в тому, щоб вони були щасливі, жили довго, в здоров'ї і в власному щасті. А отже, ми маємо про це подбати. Тому дійсно людина може бути не готова, може їй інший час треба.
От, Угу. Могли би от трішки практично описати, як би це виглядало, тобто, що значить інший час, обстановка, при якій умові це могло би бути сказано, так, щоб, ну, от глядачі трішки зрозуміли, про який це правильний момент.
Угу.
Коротко.
Може, у вас якийсь приклад або складна задача є, або, ну, перше, що спадає на думку.
Угу. Так, давайте змоделюємо ситуацію.
Давайте.
Яку ситуацію змоделювати? Ну, знову ж таки, фінанси — це дуже тонка тема.
О, сьогодні ми ходимо по
Давай.
Да, чоловік хоче придбати, там, до прикладу, давайте там, дорогі колеса на своє авто, вони там $1500, титанові диски, там ще щось.
тонкому льоду.
І він вже це по ночам марить, дивиться, в інтернеті вишукує. Тобто він вже в своїй голові вже, ну, як то кажуть, вже там, він вже бачить цю ціль, це не просто план, він вже бачив, от воно має бути.
План прокладений.
І десь він розуміє, що якщо зажати пояси, то все можна десь там зібрати фінанси, а потім перетерпіти. Ну і дружина дивується, тому що це, ну, практично їхній бюджет місячний зараз піде в якусь, ну, як на неї, незрозумілу річ.
Угу.
Або таку примху чоловічу. І от як зупинити, сказати, непогано, але давай, можливо, якісь альтернативи, розтягнемо цю ціль.
Ось ви, власне, це і сказали. Ну, непогано.
Ну, це один із варіантів, який ще може бути. Тобто, як дружині почати діяти?
Ми тут маємо обговорювати, тому що, ну, можливо, дійсно, з титановими дисками це дуже буде класно, безпечно і комфортно. І якщо чоловікові окей затягувати пояси, ну, добре, але якщо не лише він має бути в цій команді затягувачів поясів, то з ними треба якби поговорити.
Сімейний бюджет.
Розумієте, сімейний бюджет – це така тема, він же ж по-різному може формуватися.
Так, в когось є свої бюджети.
Наскільки ми залежні в цьому питанні. Якщо ми реально залежні,
Бюджет спільний. <laughs>
якщо добре, бюджет спільний, тоді ми говоримо про це прямо, але є така форма, як ненасильницьке спілкування, як донести якийсь неприємний меседж.
Угу. Угу.
Ми говоримо про свої почуття, про свої потреби і показуємо повагу до почуттів і потреби іншого.
Угу. Угу.
Тобто не ти якийсь, не знаю, безвідповідальний, який не думає про сім'ю, а лише про свої колеса.
Угу.
От, а мені страшно, що ось така покупка, вона може мати різні наслідки. З одного боку, я рада, що тобі буде класно, а з іншого боку, мені страшно, бо коли я голодна, то зла і накинусь на тебе, і будеш сам їздити на своїх колесах.
Угу.
Угу.
Ну, різні форми підбираємо, плюс різний час. До прикладу, ну, з кимось дійсно не варто розмовляти до вечері.
Угу.
Є різні люди.
Да, каже, покорми, а тоді <laughs> нагодуй.
Дійсно, є різні люди. Для когось це взагалі не має значення, а для когось має суттєве значення. І саме тому, наприклад, якісь ділові переговори дуже часто відбуваються за прийомом їжі.
І не до, а після.
Так.
Дякую.
А це справді дуже цікаво, як от психологічно якісь такі ниточки є, якісь малесенькі елементики, які реально впливають на нас і на прийняття рішень, і взагалі на обстановку і так далі. От ми вже з самого початку проговорили про те, що в принципі ось цю нашу правду, її іноді і не варто казати, так? І потрібно мати от дуже велику мудрість для того, щоб розрізнити, коли потрібно людині сказати, коли їй треба ця правда, а коли ні. Ось і дуже гарно ви зазначили на початку, що ти перед цим кажеш людині, от в мене інша думка, можна я тобі це скажу, так? А що робити, якщо ти знаєш, що ця правда, вона точно образить людину, але ти розумієш, що ти настільки любиш свою близьку людину, що ти не можеш їй це не сказати. Ось, і як зробити так, щоб от ти говориш людині, намагаєшся, а вона все одно сприймається боляче, їй все одно болить. Що робити в такому випадку?
Якщо ця розмова вже відбувається і ви бачите, що людині болить, а вам треба сказати цю інформацію, ви про це? Ну, повага завжди найкраще рішення. Ми можемо про взагалі всі складні почуття класно проговорювати. Ось, власне, проговорити, що я бачу, що тобі зараз боляче слухати те, що я кажу. Запитати, чи можемо ми якось пом'якшити цю ситуацію, наприклад, чи можу я щось зробити, щоб тобі було легше мене слухати зараз. Бо я тебе люблю, ти для мене важливий, і при цьому для мене важливо, щоб наші стосунки, ну, були хорошими. А для цього треба оцей меседж розповісти.
Угу.
Як ми це можемо зробити? Може, треба взяти паузу і повернутися, коли ми будемо трошки охолонимо. І це може бути через годину, а може бути навіть через тиждень, якщо є такі можливості.
На вашу думку, чи реально говорити правду і зберегти стосунки? Ну, в тому плані, що стосунки будуть далі довірливими.
На мою думку, так. І взагалі це єдиний спосіб стосунки, перебувати в стосунках, а не в ілюзії.
Угу.
Тому що коли ми зустрічаємося нашими правдами, ми зустрічаємося собою. І тоді ми можемо побачити наші спільності, побачити наші різності. І якщо ми дійсно зацікавлені в стосунках, то ми, опираючись на наші спільності, наприклад, і в тебе, і в мене є цінність бути разом, тому що дуже добре і дуже подобається бути разом. Давай з цієї спільності разом поговоримо про цю різність. Не для того, щоб якось ну, образити одне одного, а щоб там дійти якоїсь згоди. Бо дуже важливо залишитися разом.
Дякую. Хотілося б поговорити зараз, тому що, мені здається, ми зараз говоримо з призми того, ніби ми комусь говоримо правду, людина не може прийняти.
Угу.
Давайте подумаємо тепер, от ми ті, які не хочуть слухати цю правду. Що нам, як нам реагувати, коли людина дійсно і говорить нам краще, ніби бажає. Що відбувається в нашому організмі, що ми чомусь якийсь такий блокатор чи блокіратор, знаєте, стаємо якусь таку позу. Чому ми інколи себе так ведемо? Тобто хочеться зрозуміти, от чому люди не приймають, чому я не приймаю цієї правди.
Причини здебільшого дві. Перша, або нам це зараз не треба. Ну, це як хтось намагається, не знаю, чимось дуже корисним нас нагодувати, а ми зараз не хочемо цього. Ну, воно не треба. Або ми потрапили в якусь свою травму, травматичний досвід, і тоді все, що не буде відбуватися на цю тему, ми не можемо це сприймати, тому що вже боляче. І дійсно класно бути в контакті зі своїми почуттями і відслідковувати, а мені це зараз треба, тому що якщо не треба, ми можемо про це сказати. Слухай, люблю тебе, бачу, що бажаєш кращого. І якщо ти справді, ну я зараз так говорю грубо, а форму ви зможете підібрати під людину.
Угу.
Ми завжди форму підбираємо під людину, і це не значить, що ми правду в цей час не говоримо. Ми граємося з формою, а правду, якщо треба донести, то її доносимо. Тому що, ну, наприклад, якщо мені зараз не треба фідбек на те, наскільки я майстерно намалювала якусь картину, мені він не треба, то моя задача сказати: слухай, зараз мені ця інформація не треба.
Угу.
Так само примітивний приклад на дітях. Ось дитина намалювала якісь свої, знаєте, каляки-маляки, самі перші.
Угу.
Там про якусь геніальність ще не йдеться. І уявімо, що хтось старший підходить і каже: ось дивись, ідеальну квіточку намалювати ось так. І дитина, яка в цей момент просто кайфувала, у неї не було задачі намалювати шедевр, який на виставці буде гран-прі отримувати, вона з своєї насолоди може потрапити в точку, там, де вона почувається якоюсь такою, яка не вміє малювати, щось негарно робить, бачить цю величезну різницю між малюнком трирічної дитини себе і малюнком людини, якій там 30 років.
Угу. Угу.
Чи це те, що ми хотіли? Ну, наше побажання, щоб дитина малювала супер класно, ну, краще, ніж зазвичай діти малюють в 3 роки. Чи воно варте того?
Угу.
В цьому випадку, який я показую, точно ні.
Угу.
Угу.
Дякую.
І ще таке запитання. Ось правда, бути чесними – це про сміливість, про те, що тобі потрібно також перебороти себе для того, щоб або прийняти, або щоб сказати.
Отак.
Як навчитися, як натренувати в собі ось цей скіл, цю навичку, щоб реально могти мати мужність, мати силу і сказати, коли потрібно, тому що є так багато в життєвих ситуацій, коли треба сказати, коли треба прийняти цю правду. Як ось нам себе до цього підготувати?
Ох, це насправді складно. І сама складна, найскладніша точка відбувається там, де у нас є деяка плутанина понять. Нам загалом, людям, важливо бути прийнятими. І часом критику якусь, неприємну правду, відмову ми сприймаємо як критику тотально всієї людини. Ну, як це виглядає на практиці? От іноді людина відчуває, що якщо сказали якийсь негативний коментар про її роботу, ну, щось десь не так якісно, як потрібно було, то людина сприймає це на власний рахунок, що якщо я зробив роботу не так, значить весь я не такий.
Угу. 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 Я не ок. Угу.
А так не є. І дуже буде великий прогрес в розвитку всього суспільства, коли все більше людей зможуть цю різницю відчувати і притримуватися. Коментарі про дії не дорівнює коментарі про мене. І тут уже легше, тому що ми можемо навіть так своє послання і казати, що робити акцент на тому, що тебе люблю, ти класний, як і раніше, і обожнюю, а ця дія, ну, її треба інакше зробити.
Угу.
Ну, да.
Дуже, дуже мудро, насправді, що навіть ти коли кажеш людині, ти відмежовуєш її від її дій, її особистість від того, що вона робить.
Угу.
Да, це дуже важливо, мені здається, тому що дуже часто ми десь, знову ж таки, матеріальне, те, що не є здоровим, хочемо, людина відчуває, ніби вона погана. Ні, не вона погана, правильно? Ми ж говоримо, ну, не так про неї, як те, що буде для неї. А дійсно, дорогі наші глядачі, тема дуже серйозна, як казала Ангеліна, і дійсно важлива, і те, що говорила пані Ольга, друзі, нехай ці поради дійсно, знаєте, виливаються в наше практичне життя в стосунках на роботі, з колегами, в сім'ях, тому що інколи просто змінити правильний підхід, підготуватися до того, як це сказати, може вирішити, знаєте, або оминути ту трагедію, яка може посіяти роздори і конфлікти між нами та нашими партнерами. Тому нехай Господь дасть нам всім мудрості в цьому, чинити правильно і знати, де бути чесним. І інколи, навіть якщо це гірка правда, краще вона, ніж, як казала Ольга, жити в цій ілюзії неправди. Залишайтесь з нами, друзі, ранок надії продовжується, за мить ми повернемось до вас.